Травмовані люди та пошкоджені будинки. Російські окупанти продовжують атаки мирних українських міст. Вранці ворог завдав удару по центру Кривого Рогу. Як повідомили в Дніпропетровській ОВА, пошкоджені три адмінбудівлі, сім житлових будинків, серед них багатоповерхівка. Загинув поліцейський, понад 40 людей постраждали, більшість в стані середньої тяжкості.
19 зараз вже знаходяться в лікарні, з них три, на жаль, важких, зараз з політравмою знаходяться в операційному залі. Розгорнуті всі штаби, надається будматеріали і триває ліквідація наслідків ракетної атаки.
Гатили ракетами і по Запоріжжю. У результаті в 30 багатоквартирних будинках та у трьох навчальних закладах винесло шибки. Комунальники визначають обсяги робіт, завозять матеріали та затуляють вікна. Оговтуються від атаки і в Сумах. За інформацією рятувальників, зруйновано двоповерховий житловий будинок. Пошкоджень зазнали більше 20 осель та 8 транспортних засобів. Внаслідок влучання поранено троє людей. Двоє з них знаходилися під уламками. З-під завалів надзвичайники врятували 70-річного чоловіка та 65-річну жінку.
Наші аварійні служби сьогодні попрацювали, рахую, дуже професійно. Двох людей літніх, куди було влучення ракети, врятували практично з завалах, де вже відбувалася пожежа. Якби не встигли, то життю їхньому була велика загроза.
Вінниця продовжує підтримувати родини загиблих героїв. Містяни та представники влади схилили голови до комплексу пам'яті на площі Шевченка та поклали квіти із синьо-жовтими стрічками. На гранітному меморіалі світлини 400 полеглих на війні вінничан. Місце для згадування та горювання щодня відвідують небайдужі.
От ми прийшли подивитися, вшанувати пам'ять. Дуже тяжко, що багато дуже цих фотографій, багато життів і війні немає кінця. Ну, будемо надіятися, що буде мир. Ми працюємо в школі, ми стараємося кожен день. У нас сьогодні теж відкривається стіна пам'яті. І, звісно, ми будемо виховувати в дітях. І треба, і люди, головне, щоб пам'ятали люди.
Художники нанесли перший шар фарби. Далі деталізуватимуть зображення, але вже зараз на будинку, де жив захисник України Максим Несеверенко, видніється майбутня композиція. Мати полеглого оборонця каже, для неї син залишився дійсно уособленням кремезного і справедливого кіногероя.
Так само дитинства. Спочатку так Конг, Конг, а потім згодом він собі зробив наколку Конга. Іменно цей оскал в нього був тут. І зараз я, коли я відстоювала от іменно такого Конга, я не бачила його другого. Він мав бути такий, як він тут. Як він тут. От я дивлюся на нього, і я зараз розумію, що я цього Конга я залишаю на масиві.
Кошти на мурал зібрали силами родини, друзів, побратимів та небайдужих. В основі композиції прообраз Максима у блакитному береті. Він стоїть серед соняшникового поля із синьо-жовтим прапором.
Сама концепція лягла нібито повернення Конга в такому вигляді образному, і який закликає, там буде текст, написано, зараз працює художник з текстом «Тримайте стрій», як заклик нас, щоб ми не здавалися, щоб ми тримали цей стрій, щоб ми тримали цю оборону і не пускали ворога на свою землю.
Сусіди полеглого оборонця підтримують ідею створення муралу в пам'ять усіх, хто віддав за Україну життя. Адже серед добрих справ Максима Несеверенка є найвідважніша – захист батьківщини у боротьбі за незалежність.
Мені подобається, будуть люди пам'ятати, і пам'ятка які. Я лічно його якби не знав, але якби поважаю, що він пішов захищати нас, що ми спокійно собі зараз з вами общалися, говорили, не боялися.
Він такий сам накачаний, красива фотографія в нього. Ну, він такий, ну, гарний хлопець. Був такий, ну, защитник, він тим більше людей спасав там. Я про нього вже чув багато, там, що як він там був на передовій, що він там, ну, захищав і витягував ще навіть. Ну, настояща людина.
Рішення захищати Україну Максим прийняв одразу.
Він 29 лютого відвіз жінку і своїх двох діточок на польський кордон до Литви. А 5 березня він мені сказав: мама, я йду.
Максим звільняв правобережжя Херсонщини восени 2022 року. Загинув під час виконання завдання 7 жовтня. За 2 тижні йому б виповнилося 33.
700 тисяч гривень на бронемашину для 120-ї бригади ТРО назбирали небайдужі вінничани. За амбітну справу взялась 22-річна волонтерка Анна Штефурак. Її батько-командир із хлопцями на фронті дуже потребували броні.
Перший раз вони їздили в Бахмут, їх відправили на звичайній машині, і через це загинуло декілька його хлопців, які були в нього. І після цього він зрозумів, що треба щось сильніше, що витримає це. Бо вони тільки туди заїжджали, ще нічого не зробили, а хлопці вже загинули. Чисто через те, що машина була не така, як потрібно.
У свої сили навіть Анна не вірила. Починала збирати донати, будучи на 9-му місяці вагітності. Та у ній були впевнені батько-командир та хлопці із ЗСУ.
Тато написав мені смс-ку, що потрібно допомога. Я знайшов 4 бронемашини. Потрібно для них мотори, Акумулятори, броня, купу-купу всього, і це близько 2,5 мільйонів потрібно на це все. І понятно, що в мене був шок, що я не зберу, доки я не народжу, а далі не факт, що я зможу збирати, бо не понятно, яка буде дитина, чи спокійна, чи неспокійна. Але все-таки ми спробували, і на першу бронемашину ми зібрали за 2 місяці, місяць за вагітності, місяць з дитинкою збирали.
БРДМ вдосконалили, додали бокові броньовані вікна для кращої оглядовості і низку фішок, які потрібні на передовій.
Крім того, що всередині буде сидіти разом з водителем і з командиром 10 чоловік, ці площадки дають можливість ще поставити по кругу 15 чоловік, якщо для доставки на якісь позиції.
Бронемашина гарно показала себе у бойових навчаннях. Тим часом майстри та волонтерка взялись за покращення наступної.
Годинник із більшим функціоналом незабаром запрацює на Вінницькій міській раді. Він буде показувати не лише час, а й вологість, тиск, температуру повітря та інші екологічні показники. Також на новому LED-екрані демонструватимуть ролики із соціальною рекламою. Запрацює годинник до кінця тижня.
Встановили більшу частину екрану. Завтра буде йти накидка і сьогодні модулів, і завтра буде вже програмне забезпечення, підключатися, буде налаштування і буде все працювати.
Пані Катерина прийшла на огляд до лікаря. Останнім часом її мучить кашель. Лікар направив на рентген-дослідження.
Бистро і зручно.
Нове обладнання прискорило і визначення діагнозу пацієнта.
Дистанційно лікар описує знімки, і до кінця робочого дня є результат з описом, я відношу лікарям, і лікар відразу може розпочинати лікування.
Сучасний рентген-апарат в Уланові працює з весни. І тепер мешканцям не потрібно їхати у Вінницю або Хмільник на діагностику. 2 роки тому частину лікарень закрили. За медпослугами місцевим треба було їхати в інші громади.
В Хмільнику, мені здається, що там було якось краще, а зараз вже тут краще, то чого я маю туди їхати?
І зараз ми займаємося якраз тим, щоб ті послуги, які можуть бути на нашому рівні, все-таки були надані жителям наших населених пунктів, оскільки добиратися до найближчої лікарні вторинного рівня досить далеко.
Це вже медичний пункт села Вишенька. Тут зробили ремонт, докупили і обладнання.
У мене є нового оснащення, яке я можу ходити на виклики, надавати долікарську допомогу, можу зробити перев'язку, можу поставити систему, різні ін'єкції виконати.
Уланівська – одна з найбільших громад Вінниччини. Тут понад 15 тисяч жителів.
І, звичайно, що ми допомагаємо як Обласна рада, ми виходимо з ініціативами, ми працюємо над тим, щоб залучати зараз грантові проекти.
Переймати досвід та розвиватися допомагає Вінниця.
Більшість громад об'єктивно, ну, якщо раз в тиждень хтось не приїжджає з цих громад в різних напрямках, і це і адмінпослуги в першу чергу, звичайно, це і питання надання якісних медичних послуг.
Найближчим часом між селами громади збудують нову дорогу.
Масовий мор риби у Південному Бузі на Вінниччині. Сотні мертвих рибин прибило до берега біля бази відпочинку у селі Степашки. Екологи та рибоохоронний патруль визначають причину екологічного лиха.
За попередньою інформацією, це не новий мор, це якби наслідки того, що було 2 неділі назад. Ну, це попередньо, що ця вода течією сюди прибило і зосереджена вона в одному місці. Це може бути також в більшості пов'язано з температурним режимом.
2 тони карасів сріблястих, судаків, лящів та іншої риби загинули і на Ладижинському водосховищі. Що призвело до мору риби, також з'ясовують.
Вигоріло вщент. 7 разів вінницькі рятувальники виїжджали на пожежі в екосистемах минулої доби. Причина – загоряння сухої трави та сміття. Пожежі сталися у Тульчинському, Вінницькому, Хмільницькому та Гайсинському районах області. Рятувальники вкотре нагадують громадянам не випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, а також не залишати недопалки та сірники. Спіймали на гарячому. Поблизу з Молдовою прикордонники затримали 3 чоловіків, які планували потрапити до сусідньої країни, перепливши Дністер. Ними виявилися мешканці Вінницької та Дніпропетровської областей. На затриманих склали протоколи про адмінпорушення. Відповідальність їм визначить суд. До кінця вересня українці зможуть обміняти монети, які давно вже вийшли з обігу. Мова про 1, 2, 5 та 25 копійок. 3 роки вони як вийшли з обігу, ними не можна було розраховуватись. НБУ весь час продовжував терміни обміну монет. Останній термін визначено. До 1 жовтня дріб'язок можна поміняти в касах банків. Тож якщо в гаманцях залишилися дрібні монети, саме час їх поміняти.
Учні початкових класів 13-го ліцею у випадку ворожого удару з неба мають свій безпечний освітній простір. Наразі тривоги немає, тож укриття пустує. У сховищі можуть розміститись майже 300 дітей і дорослих.
Протипожежний захист, аварійне освітлення, санвузли, рукомийники, бойлер для підігріву гарячої води. Є також система опалення, взимку буде працювати, тобто облаштовані батареї, є система вентиляції, є система електронного контролю за газовим складом повітря. Тобто зразу, якщо тут збільшується кількість шкідливих газів, метану, там, вуглекислого газу, зразу ж включається датчик, який подає звуковий сигнал.
Тут вже завершують підключення смарт-замків до мережі інтернет. У Вінниці першими впровадили систему автоматичного відкриття дверей під час повітряної тривоги.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Замок відкриває двері з початком загрози з повітря.
Без участі людини. Ну, принаймні в нашому регіоні. Тобто є подія тривоги в додатку «Повітряна тривога» у Вінницькій області, і автоматично передається команда на сервер про те, що є така подія, і сервер вже відправляє команду на всі підключені до нього прилади.
Це, перш за все, безперешкодний доступ до укриття в будь-який час доби за командою сервера. Система має додаткову акумуляторну батарею на випадок відключення світла.
Червоно-білий прапор Вінниці знову замайорів на вежі Артинова. Символ міста уособлює хоробрість, мужність і безстрашність мешканців у боротьбі із загарбниками, а також чистоту помислів. Тому лише раз на рік до Дня прапора України його заміняє синьо-жовтий.
Над вежею прапор України знаходиться аж до переддня Дня міста, після чого знову ж він змінюється з прапору України на прапор міста Вінниці. Це символ міста, який був затверджений в 1993 році, а герб, який ми на ньому бачимо, до нас сягає з 17 століття.
У гламурній шляпці, вквітченій прикрасами та змайстрованій власноруч, вправно працює пані Ольга. Свій оберег створює з думками про українських оборонців.
Щоб хлопці живими вернулись, щоб ніхто там не гинув, щоб вони оставались живими, розумієте? От з такими думками, саме основне. Тому що це чиїсь брат, чиїсь син, чиїсь чоловік, це дуже боляче для кожної жінки.
Майстриня покроково пояснює, як з ляльки-мотанки зробити потужний оберег.
Она, если смысловая, несет смысловую, что она как обережная, эта кукла оберег, то мы робимо солярный крест. Это как бы защитное. А если мы интерьерную или игровую куклу делаем, мы просто делаем вот такую.
Готові ляльки-обереги, кажуть підопічні терцентру, продадуть на благодійному ярмарку, а зібрані гроші витратять на потреби ЗСУ.